двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я прокинувся від вибухів. Телефон розривався від дзвінків, телевізор кричав про початок повномасштабної війни. Я навіть не думав, що робити, просто зібрав документи і поїхав до військкомату. Там вже стояла черга чоловіків. Хтось мовчав і дивився в землю, хтось нервово курив, хтось жартував. Але всі знали, повернення назад не буде. Військкомат працював без зупинки, списки, перевірки, розподіл. Того ж дня почали формувати новий підрозділ територіальної оборони. Люди різні – айтішники, водії, колишні військові, студенти. Я потрапив у групу, де за два дні мав з'явитися новий розвідувальний взвод. двадцять п'ятого лютого нас офіційно записали, видали першу зброю й екіпіровку. Ми ще навіть не знали один одного по іменах, але вже готувалися до виїзду. А за кілька тижнів нас перекинули на кордон між Сумщиною та Чернігівщиною, туди, де почнеться історія, яку я пам'ятатиму все життя. Весна дві тисячі двадцять другого року була ще сирою й холодною, з тою весняною вогкістю, коли земля тримає на собі важкий запах зими, а в повітрі змішуються дим, волога і тривога. Ми стояли в резерві на кордоні між Сумщиною та Чернігівщиною. ТРО, перекинуте сюди поспіхом, ніби нас хтось кинув у степ, аби ми просто були, поки хтось там на горі вирішує, куди нас використати. Наш розвідувальний підрозділ був зовсім молодим, офіційно нас сформували лише двадцять п'ятого лютого. Із усіх нас двоє були атовцями, ті, хто вже нюхав порох і знав, як воювати не за книжкою. Інші – новачки, але з очима, в яких горіло бажання діяти. Ми швидко почали входити в контакт із місцевим населенням. Люди тут були прямі, без зайвих питань, але з тією особливою сільською обережністю. Дивилися, хто ми, як говоримо, чи можна нам довіряти. І коли побачили, що ми свої, що ми не просто сидимо, а хочемо працювати, почали говорити. Спершу дрібниці, де бачили росіян, як ті ставлять блокпости, які машини ганяють, потім більше. Одного дня нам сказали, он там, у низині за селом, стоять росіяни. І це не десь там, а конкретно, з координатами, з поясненнями, де чия хата й як пройти, щоб не світитися. Ми відмітили на карті, передали нагору, а самі запам'ятали. Через кілька днів підходить до нас один місцевий мужик, років під п'ятдесят, худий, але такий рухливий, що навіть ми дивувалися. Каже, хлопці, тут таке діло. Дві вертушки їхні, Мі вісім, літають над селом постійно одним і тим же маршрутом. Туди-сюди. Як по лінійці. Летять низько, бояться П П О. Видно, возять щось або когось.
Ми з атовцями переглянулися. Це вже було цікаво. Мужик розказує, що спостерігав їх кілька днів. Каже, що єдине, коли їх не було, то коли сильний вітер, а так кожен день. Час різний, то зранку, то ближче до обіду, іноді під вечір. Але маршрут один і той самий. Ми не чекали, без жодних дозволів, просто взяли машину, сіли й поїхали в район, де він казав. Далі – пішки. Місцевий нас вів по балці, по ярах, знав кожен кущ, кожну стежку. Показував, де вони з'являються, де починають іти низько, як виходять на поворот і йдуть над полем. Ми все записували в голові. І відстані, і рельєф, і навіть те, як шум вертушок з'являється з-за пагорба. На місці ми почали аналізувати, де можна зробити засідку. Зброя у нас була більш ніж скромна. Кулемет Ем Джі, кілька мух, Ер Пе Ге вісімнадцять, автомати. Ми розуміли, що шансів небагато, але якщо зловити їх у правильний момент, можна завалити хоча б одну, а там і друга може не втекти. Вечором, уже повернувшись, ми намалювали карту, відмітили всі точки проходу вертольотів, позначили, де можна сховатися, звідки вести вогонь, куди відходити після удару. Наступного дня доповіли нагору. Пояснили, що спершу треба провести повторну розвідку, пересвідчитися, що інформація правдива, а вже на наступному їхньому прольоті відпрацювати. Ми прямо сказали: дайте нам стріли, і шансів буде в рази більше. У відповідь – тиша. Потім нарешті прийшла відповідь: хто вам дозволив туди ходити? Навіщо ви туди взагалі сунулися? Чекайте рішення, ми вам повідомимо. Ми з хлопцями подивилися один на одного і зрозуміли, пахне тим, що рішення можуть тягнути до безкінечності. Ми чекали. Дні тяглися, як холодне весняне болото, в якому грузнеш і не можеш вирватися. Ми сиділи на відпочинку, але думками там, у тій балці, де можна було одним точним ударом вирвати в росіян зуби. А відповіді так і не було. Чекання було найгіршим. Не холод, не сирість, не постійний гул далекої артилерії, який ти вже перестаєш чути, а саме чекання. Ті, хто воював, розуміють, коли ти готовий діяти, коли в голові вже намальований план, коли ти знаєш кожен крок і навіть чуєш у вухах звук мотора ворожої техніки, яка має з'явитися в прицілі, а тобі кажуть «чекай», це з'їдає зсередини. Ми сиділи в нашій точці, на вигляд тихо, але всередині у кожного все клекотіло. Атошники ходили колами, перевіряли зброю по три рази на день, хоча і так знали, що все готово. Молоді питали, то що, буде справа? Чи то нам просто казки розказали? Я тільки знизував плечима, бо що я міг сказати?
Місцеві теж почали питати, коли ми вже вдаримо по вертушках. І нам було ніяково дивитися їм в очі. Вони ж ризикували, коли розповідали нам про маршрут, коли проводили нас балкою. А ми, замість діла, сидимо в тилу і чекаємо на добро. Кожен день я чекав, що прийде повідомлення. Виходите завтра, підтвердження є. І кожен день нічого. Тиша, як перед грозою, тільки гроза так і не приходила. В якийсь момент ми почали підозрювати, що нас просто відсунули. Чому? Бо ми не свої для верхівки, бо наша розвідка тільки сформована, бо ми не встигли обрасти правильними знайомствами, бо командири ще не встигли записати собі галочку за наш рахунок. А інформація цінна, і тепер вона вже не наша. Одного вечора ми сиділи на імпровізованій кухні, бочка, на якій стоїть казан з чаєм, кілька ящиків замість стільців. Хлопці говорили про дім, про те, що весна вже тягне до землі, що там, у селі, вже почали сіяти. А я думав про те, як легко можна втратити шанс, який випадає раз на сто випадків. Той маршрут вертушок, він був подарунком. І якщо його не використати, то він зникне, як вода крізь пальці. На п'ятий тиждень після першої доповіді я вже майже не чекав. Лише відмічав у голові, коли місцеві казали «сьогодні знов пролетіли». Мені здавалося, що ми просто змарнували час, але десь глибоко була злість. Злість не на собі, бо ми зробили все правильно, а на тих, хто, сидячи за столами, думає, що може гратися чужим ризиком, чужими життями, аби тільки зірочка чи нагорода дісталася своїм. І все ж ми не знали, що станеться далі. Ми навіть не здогадувалися, що нас не просто відсунули, нас використали як розхідний матеріал для чужої кар'єри. Правда завжди випливає. Не одразу, не там, де чекаєш, але випливає. Минув місяць після того, як ми вперше доповіли про вертушки. Ми вже й не згадували про них у розмовах. Тема була як кістка в горлі, яку всі відчувають, але ніхто не хоче чіпати. І от якось ввечері, коли ми вже поверталися з короткої вилазки по району, підходить до мене один знайомий із сусіднього підрозділу. Каже тихо: «Чув про ті Мі вісім, що ви знайшли маршрут». Я зупинився. Чув? А що? Хоча прекрасно розумів, до чого він веде. Він каже: «Ваших туди не пустили. Послали іншу групу. Своїх». Я питаю: чому своїх? А він тільки знизав плечима, бо командування хотіло показати на горі, що саме їхні хлопці відпрацювали, а не якісь новачки. Виявилося, що тим своїм дали навіть трофейні ігли. Справжні робочі, із зарядженими акумуляторами. Тільки от вони зуміли за день вичекати момент, розрядити акуми в холосту, так і не зробивши жодного пострілу. А потім повернулися, сказавши, що не було зручної позиції.
Я слухав це і відчував, як всередині піднімається гірке відчуття марності. Весь той шлях, розмови з місцевими, виходи в поле, спостереження, карти, аналіз маршруту – все це перетворилося на папірець у чиїсь шухляді. І все лише для того, щоб хтось із командирів міг потім розповісти на нараді, що ми провели операцію, але обставини завадили. Хлопці, коли дізналися, мовчали. Навіть атовці не лаялися, настільки це було безглуздо, що слів просто не було. Ми знали, що шанс знищити хоча б одну з тих вертушок був реальний. Ми бачили маршрут, ми бачили висоту, ми знали, де їх можна було підловити. І ми б не розрядили ігли просто так. Потім хтось із місцевих сказав, що вертушки перестали літати тим маршрутом. Чи то змінили базу, чи то просто отримали попередження, ми вже ніколи не дізнаємося. Але я точно знав одне. Наш шанс забрали не вороги, а свої ж. Тоді я вперше по-справжньому відчув, що війна – це не тільки бій з тими, хто по той бік фронту. Це ще й боротьба з байдужістю, з жадібністю до нагород і посад, з тими, хто готовий втратити момент, лише б зірочка з'явилася на погоні в правильній людині. І я зрозумів, що цю історію я запам'ятаю назавжди. Не тому, що ми не збили ті вертушки, а тому, що вона показала, іноді найбільший удар приходить не з неба, а з кабінету. Поки в кабінетах і штабах будуть думати не про перемогу, а про зірки на погонах і кар'єру, ми не виграємо цю війну. Поки рішення прийматимуть ті, хто воює чужими руками, але жертвує чужими життями, ми будемо втрачати не тільки позиції, а й довіру. Ворог зовні небезпечний, але не менш небезпечний ворог – байдужість і жадоба влади всередині. Бо справжня перемога починається не лише на фронті, а й у головах тих, хто керує. І якщо там немає чесності та бажання перемогти, то навіть найкраща розвідка, найсміливіший боєць і найвлучніший постріл перетворяться на згаяний шанс. А шансів у нас зараз немає права втрачати.